Дорого відпочивати на морі, відпочиньте на рідному Дніпрі. Такий антикризовий відпочинок набуває усе більшої популярності. Черкащанам, на відміну від жителів інших областей, особливо поталанило. Вони мають змогу відпочивати одразу на п'яти обладнаних та десятці інших пляжів. Тут для послуг курортників річка, пісок, катамарани, бари, танцювальні та спортивні майданчики, гірки та гойдалки. Для екстремальних черкащан – уроки з дайвінгу, катання на водних лижах, яхті та відпочинок на островах. Відпочинок без меж по-черкаськи далі на вашому екрані.
Літо у розпалі. Вода та сонце притягують на пляжі чималу кількість відпочивальників. Хтось полюбляє швидкість, тому обирає водні лижі, хтось – романтичний відпочинок на катері чи яхті, інші відпочивають на рідних Дніпрових островах. Ось ці хлопці – поціновувачі іншого виміру – підводного відпочинку. Вони збирають обладнання і розповідають смішні історії одну за одною, хоча їхнє хобі не з легких. Дайвінг вимагає знань та підготовки.
Для того, чтобы заняться дайвингом, то есть нужны не, небольшие, но все-таки навыки. Для того, чтобы сделать, допустим, одно погружение, много навыков не надо. Нужен инструктор, который проведет инструктаж, сводит вас под воду. Если вы хотите дальше заниматься, конечно, нужно пройти курс обучения и получить международный сертификат, который позволяет вам погружаться в любой стране мира, независимо от того, где вы пребываете.
Катер вже на середині Дніпра. Тут сьогодні невеликі хвилі. Це дещо ускладнює занурення, утім професіонали не бояться. Тренер перевіряє обладнання і вперед до країни Нептуна.
Есть какой-то боевой клич перед этим, нет?
Нет, есть боевой клич, он должен вывалиться в воду, проверить снаряжение и показать сигнал окей, что все в порядке. Я специально не предупреждал, что брызги. Все.
Головне у цій справі – підтримка товариша. Працювати у парі треба вчитися.
Все. Готов, не готов, пошел. То есть тут идет, видите, парное погружение, то есть один другому помогает все время, то есть проверка снаряжения обоюдно.
І ось дайвінгістів вже і слід пропав, про них нагадують лише великі бульбашки на поверхні. Через двадцять п'ять хвилин хлопці повертаються, емоцій не злічити.
Трубу <laughs> увидели, корягу.
И, и муть на, и, и муть на десяти метрах.
Да, и ну, много там ракушек. Рыбки маленькие, больших не было. Ну, темно на до десяти метров довольно-таки темно, и ничего не видно.
Сравнить практически да не с чем, собственно. Какой-то и адреналин, и удовольствие.
Дайвінг на Дніпрі не гірший, ніж на морі, зізнаються хлопці. А головне, що це заняття для всіх, навіть дітей та пенсіонерів.
Дайвинг предусматривает обучение уже сертифицирование с четырнадцати лет, это по системе КМАС, и одиночные погружения деток с восьми лет.
Черкаські дайвінгісти